Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. А я знімаю це відео раніше до свого народження, але це відео вийде в мій день народження. Вітаю мене, майбутню! І це відео я хотіла зробити незвичайним. Я не буду розповідати ні про Канаду, ні про Україну, не буду торкатися ні, ніяких країн. Це буде, це відео буде саме про мене, про мої відчуття і взагалі про цей мандраж перед Новим роком, що відчуває, мене здається, майже кожна людина, особливо зараз сучасні люди, на яких давлять оці загальноприйняті якісь досягнення, які ми повинні досягати до якогось періоду, до якогось року. Вони завжди давлять на нас, і так чи інакше завжди перед днем народження ти починаєш замислювати, навіть якщо ти не хочеш, воно якось відбувається на підкорці самостійно. Твій мозок починає думати, особливо мій постійно починає думати, що я зробила, чого я досягла, а чи не просто так я прожигаю своє життя, а з кожним роком життя летить все швидше і швидше. От, я так це відчуваю зараз, і воно завжди страшно, і от ці дні, як полегшити собі ці дні перед днем народження, і як насолодитися своїм днем народженням наповно, а не сприйняти це, як я став на рік старіше, що в цьому класного. От, тому що життя, воно настільки коротке, воно настільки швидке, і хочеться насолоджуватися кожною хвилиною. Нащо жити на землі, якщо я живу в муках, якщо я живу в постійних депресіях, якщо я живу в постійних недовольствах, мені щось постійно не подобається, нащо жити таким життям? Хочеться жити щасливим життям, хочеться посміхатися, хочеться дивуватися і насолоджуватися кожною хвилиною, якимось мілочам, дрібничкам в нашому житті і насолоджуватися цим, а не сприймати це як за дане. І це доволі важко, особливо коли в тебе день народження, і ти такий, бля, мені вже стільки багато років, а що я зробила? А чи йде моє життя щасливо? Особливо, коли ми постійно дивимося на цих знаменитостей, знаєте, які такі класні, які такі модні, такі круті, в них таке класне життя, таке щасливе, таке багато. А ми живемо заздрячи їм і такі думаємо, а що ми зробили? І я вам хочу сказати, я за декілька останніх три, мабуть, роки я знайшла якусь універсальну схему, як можна жити і як можна пройти оцей мандраж перед днем народження і просто кайфанути від свого дня народження і піти далі з новою енергією, з новими силами, з новими перспективами в новий рік і прожити його точно так же прикольно і класно, з ось такими, знаєте, відкритими очима, відкритим серцем і багато енергією. І я навчилася як, якось це зробити, і я вам скажу, як я це роблю е, з собою.
А ви подивитеся, може, вам це буде цікаво, може, ви зможете щось примінити, може, ви щось зміните і зробите. Також ділитеся в коментарях, будь ласка, як ви працюєте зі своїм мандражем перед днем народження. Дуже цікаво, як ви, до речі, святкуєте свій день народження, як ви готуєтеся до свого дня народження, чи взагалі готуєтеся ви чи ні. І оці мандраж перед днем народження, як взагалі він у вас, поділіться своїм досвідом, що тут я ділюся своїм досвідом. Мені цікаво почути і про ваш досвід так само. Перше, що я нещодавно буквально зрозуміла, буквально роки три назад, це те, що мій день народження я повинна святкувати по своїх правилах. Я от виросла в таких рамках, що я завжди думала, що мій день народження – це де-, це день для моїх друзів, це день для моєї сім'ї, для моїх знайомих. Як є, вони хочуть, так там все і буде. Ми з-, з-, будемо збиратися, будемо пити, будемо щось робити. Це для моїх друзів. Але останнім часом, може, це супер селфіш і супер егоїстично, я зрозуміла, що мій день народження – це мій день. І я повинна дослухатися, а що я хочу зробити в цей день. А чи взагалі я хочу зустрічатися з друзями, я їх дуже всіх люблю, але це мій день. І я повинна його провести саме так, як я хочу. От, наприклад, і це, і це дуже класно, це просто зриваюча думка, і ти такий, блін, але ж мої друзі можуть е, там образитися. Ні, ви з друзями можете зустрітися, і ви так само можете провести цей день з друзями, якщо вам цього іскренне хочеться, розумієте? Саме важливо почути, що каже ваш внутрішній голос, що кажете ви самі. А, розумієте, я дуже люблю своїх друзів, і, можливо, ми зустрінемося трохи пізніше там на вихідних і посидімо з ними, поговоримо. Але найголовніше, почуйте, не важливо, що про вас думають інші люди, важливо, що ви думаєте саме про себе і як ви хочете провести цей день. І повірте, коли ви дослухаєтеся до себе і проведете свій день саме так, як ви хочете, ви знайдете в цьому таку глобальну самопідтримку, ви знайдете в цьому такий, таке джерело енергії для себе, для своїх справ, для всього, для вашого повсякденного життя і для вашого майбутнього року, який ви будете проживати. І я вам чесно скажу, це було величезне відкриття від мене, хоча це звучить дуже просто. До речі, всіми цими думками я ділилася з вами в інстаграмі. Свій попередній день народження. Я пам'ятаю, дуже багато про це говорила, типу, друзі, блін, це не буде selfish, якщо я зроблю так, як я хочу. Тому що, ну, типу, свій день народження я дуже люблю своїх друзів, але я хотіла саме побути, зробити цей день таким, який я би хотіла його зробити. Зрозуміло, що я там хотіла би пригнути з парашута, відвідати найкласніший ресторан в світі, але я говорю зараз не про облачні якісь мрії, я кажу про можливий день народження, який ви можете для себе зробити, який в вашому бюджеті. Ну, типу, зрозуміло, що пригнути з парашуту, хоча пригнути з парашуту це не так дорого, як вже й ми й думаємо.
От, але, ну, типу, зрозуміло, я не кажу, що я там сяду на приватний літак, полечу в Дубай або ще щось. Ну, типу, я говорю, що в ваших можливостях, в вашому бюджеті. Наприклад, на попередній свій день народження я жила в Норвегії, я не була дуже багатою жінкою, я дуже багато відкладала. І я вирішила, що на свій день народження я відклам якусь суму, да, і я дуже багато думала. На цю суму я змогла би зробити класний стіл для своїх друзів, ми б сиділи, випили, там пішли б десь погуляли, там і так далі, там якісь салюти, можливо, торт, там, ну, все як по старінки, якісь конкурси, ну, можливо, там якісь ігри, там настільні або ще, я це дуже люблю, настольні ігри. А потім я така сиджу, думаю, а я вообще, я взагалі це хочу? Я кажу, ні. А я взагалі хочу пити в свій день народження? Ні. А я взагалі хочу сидіти вдома або грати в настольні... От настольні ігри, це взагалі, ну, от я люблю їх, так. Але я взагалі хочу цим займатися в свій день народження. І я зрозуміла, що ні. <laughs> І я, до речі, з цим всім ділилася в інстаграмі. Якщо вам цікаво, підходьте, підписуйтеся. Будемо з вами ділитися, розмовляти якимось досвідом. Я буду розказувати трошки про себе, про своє більш таке життя, про яке я сьогодні вам розповідаю, а не більш про те, що Україна і Канада. От, і от коли я це почала задавати питання, я така, що я хочу? От я просто безмежно люблю кататися на машині. І ви знаєте, що Норвегія просто безмежно красива країна, супер. Я от всім раджу хоча б раз в житті з'їздити в Норвегію. Дуже красива країна. І я така, я хочу сісти в машину, заправити повний бак і поїхати просто кудись. Ну, типу, я назначила точку Б, зрозуміла, що це був мост, який виглядає, що він такий. І для мене це просто неймовірний кайф. Можливо, багато людей не зрозуміють цього, типу, ти весь день за кермом, і це класний день народження. Але для мене тоді, в той момент, це був ідеальний день народження. Це було холодно, було слизько, йшов дощ, був сніг. Я була зі своїм чоловіком, мені було так приємно. Ми весь день провели, ми щось смачненько там їли, десь зупинялися. Оце, знаєте, відчуття подорожі, що я в подорожі. Це так круто було, і мені дуже сподобався. І цей день народження, я от зараз навіть думаю, він надихнув на цілий рік мене, щоб я жила і далі в, в, прям зарядився. Так, там через декілька днів на вихідні я зібрала друзів, ми посиділи, випили, порозмовляли, але так чи інакше, саме свій день народження, це тоді був п'ятниця, по-моєму, і я провела саме так, я взяла відгул, ми поїхали. І я з от самого ранку приїхала поздньо-поздньо ввечері, я дуже втомлена, в мене боліли очі, але я була така надихнена, тому що я зробила саме те, що я хотіла, розумієте? І це було в моєму бюджеті, це було в моїх можливостях, я зробила це. На цей день народження я роблю щось інше, і ви це побачите в історіях в Інстаграмі, буду відкла-, викладати. Але я так само зробила для себе саме свій день, саме те, що я хотіла зробити там, я не знаю, півроку. Да? Я про це думала, я думала, але потім, потім, потім. А тепер я думаю, а чи ну, я можу це зробити в свій день народження, чи хочу я це зробити? Тобто головний пункт взагалі саме в цей день народження, і він надасть вам сили і перед днем народження. Ну от я ж це спланувала до дня народження, і воно дає мені сили. Те, що мій день народження – це не буде простий день. Я можу зробити якісь прості дії, наприклад, як поїхати на машині, або зробити те, що я буду робити в свій цей день народження. Це прості дії, і це простий день виходить. Але це саме те, що мені хочеться, і саме те, що я думаю, да, от саме в мій день народження я хочу це зробити. Тобто зробити свято саме для вас, саме для себе зробити це свято, а не для інших. Дуже класно, щоб не було мандражу перед днем народження і не було цих незрозумілих думок, писати цілі на рік. Це важко, <laughs> важко зібратися, важко сіти, важко взяти телефон, хоча він завжди в нас в руках, ми постійно щось там дивимося і сьорчимо, і, і господи, що ми тільки не робимо. Але важко зробити телефон, важко сісти, взяти лісток, взяти ручку і взяти і написати от просто цілі на рік. Ці цілі можуть бути, це дуже-дуже-дуже залежить від вас. Ви можете написати цілі там в особистому житті, цілі в роботі, цілі там знайти там друзів, або там з кимось познайомитися в різних областях, там по здоров'ю, піти в спортзал, або там налагодити здоров'я, там поставити собі якісь конкретні цілі, які можливо виконати за рік, не те, що я вийду на дохід в десять тисяч доларів. Я розумію, що за рік це можливо, але це один відсоток, що я цього досягну. Поставте собі якісь реальні цілі, поставте, можливо, якісь більш короткі цілі, наприклад, те, що ви зможете зробити там за два-три місяці. Поставте якісь довші цілі, які вам треба там півроку, рік, да, якраз на це. От, але поставте якісь реальні цілі, які надихнуть вас, що ви зможете реально це зробити. Потім з цими цілями, а вже ж було би класно попрацювати, розписати їх на більш маленькі шажки, які вам легше буде робити, щоб досягти цієї цілі, але це вже після. Також останнім часом я пишу, якою я хочу себе бачити, хто мене оточує, як я виглядаю, як я себе відчуваю. Я от описую, якою я хочу себе бачити, яка я є, да, через рік, хто мене оточує, яка в мене сім'я, які в мене стосунки з рідними і так далі. Ось це воно дуже надихає. Ви можете також от в цьому блоку, я, до речі, це завжди роблю в замітках в себе на телефоні, <laughs> і це дуже зручно, тому що я через рік можу їх подивитися, і це так прикольно, в мене одні замітки, я кожного року в них пишу, і я в одніх замітках можу подивитися, що я писала рік, два, три назад, і це так цікаво, як росте сознання себе, да, І взагалі ситуація, як вони міняються. І це так круто дивитися на це. І от ці цілі, вони прикольні не тільки тим, що ви задаєте собі якісь, якусь планку, ви задаєте якісь, ви створюєте для себе світло в кінці тунелю. Це круто, ви робите це саме для себе. Мандраж саме із-за того, що ви думаєте, я нічого не зробив за цей рік. І, типу, і що такий наступний рік буде такий самим пустим, да? І от цими, що ви поставите цілі і почитаєте, і неважливо це робити в день народження, це можна зробити перед, коли у вас буде власний час. Да? Спочатку ви почитаєте ці цілі, які ви писали в попередньому році, потім ви сядете і напишете, що ви зробили за цей рік. От я писала, що я приїхала в Канаду в цьому році. Я вперше в житті купила власну машину, яку я мріяла просто все своє життя. Я зараз буду плакати. А, і які кроки я знайшла роботу в Канаді там за, які, за такий-то строк, я там пережила ось такі, такі події. Я намагаюся в цьому році, до речі, я створила ютуб канал, о якому я мріяла багато часу. Я пережила е, депресію, да, літом, коли я не знімала відео, і просто мені було супер важко, але я викарабкалась з цього і почала знову знімати відео. І я от всі ці пункти я переписую, такі, які важливі для мене, так, це треба сісти, це треба час, подумати. Але ви зможете це зробити, просто зробіть це, будь ласка. Це, я, я вам кажу, це так вас надихне. І спершу напишіть те, що ви зробили за цей рік. Можливо, це буде якісь звичайні, ну, типу, я спілкувалася з мамою, або я там налагодила стосунки там з якоюсь подругою, або, ну, типу, це можуть бути звичайні, це не обов'язково якісь цілі, якихось ви досягли, це можуть бути звичайні дії. Запишіть те, що саме для вас важливо. Неважливо для інших, для оточення, це саме ваші замітки, які тільки ви будете читати. От, і далі в наступному розділі напишіть, от, що би ви хотіли зробити в наступному році і якою, якою людиною ви себе відчували в наступному році. Це трошки психологічно, мені здається, вправа, але так чи інакше вона діюча, я вам кажу. Мандраж як рукою знімаю. Ви бачите мій стан такий надихнений, енергічний, класний. Тому що от я нещодавно на днях зробила цю вправу. Я відчуваю себе дуже надихненою і готовою йти, і далі діяти, і жити, і бути щасливою, і просто помічати щастя своє в кожних дрібничках. От, я надихнена зараз, тому що я зробила цю вправу, вона реально допомагає, вона реально діє. Ще є такий пункт, як загально сприйняті е, досягнення, які ми повинні досягти там з двадцять п'ять років, тридцять років, там тридцять п'ять років, народити дітей, посадити дерево і так далі. Дуже-дуже-дуже багато цих загально прийнятих досягнень, які ми повинні зробити. І вони дуже давлять. Іноді на когось вони взагалі не давлять, людям якось все одно, а на когось вони реально прям давлять. І на мене вони також давили, ну, то, типу, що треба відносини, треба діти. В Канаді, до речі, за це не паряться. Раніше, мені здається, ніж тридцять п'ять років вони взагалі дітей не народжують. <laughs> Вони не паряться за це, але, можливо, в них є якісь інші, там, знаєте, оці от досягнення, які кожна людина повинна досягти, створити власний бізнес там, і так далі, заробити стільки грошей там, і так далі. Я вам хочу сказати, що тут важливо, це дуже важливий пункт. На самому ділі це дуже важливо. Воно кажеться, що просто люди давлять на нас, да, загально прийнята думка давить на нас, але це реально важливо. Знову ж таки, сядьте, візьміть телефон або папер і напишіть, що на вас давить, що саме, тому що всіх людей це різне. В когось це, що треба народити дитину, в когось це, що відкрити власний бізнес, да? В когось це, що треба нормальні стосунки з батьками, в когось ще щось. Ну, типу, в кожного це різне. От на вас давить взагалі різне. На мене давить одне, на вас давить інше. Да? Оце загально прийняте якесь, от те, що ми повинні мати, да, в якісь там роки. Сядьте, запишіть, що вам давить, саме вам, що вам давить. І потім задайте собі питання, а чого хочу я? Чи хочу, якщо мене давить дитинородження, чи хочу я взагалі дитину? Чи я хочу цю дитину пізніше, коли я хочу, там, щоб в мене була там то, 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 класні стосунки з партнером, це перше, да? Перше, що треба, у вас повинні бути обалденний, просто класний фундамент для, для дитини, класні стосунки з партнером. Да? Але головне, що ви повинні задати, це собі питання, а чого хочу я? Чого хочу я? Е, якщо мені давить, що я повинна мати бізнес, чи хочу я мати бізнес? Чи розумію я, які відповідальність буде це нести? Скільки відповідальності, скільки справ, що все моє життя буде крутитися перші роки навколо цього бізнесу? Ну, типу, дуже важко буде вести особисті якісь стосунки з партнером, і з друзями зустрічатися і так далі. У вас всі думки будуть навколо вашого бізнесу, тому що це ваша дитина, і перші два роки воно буде все створюватися. І чи розумієте відповідальність і так далі. Чи я розумію, чи я хочу, чи мені це на часі зараз, чи я хочу це, але пізніше. От зрозуміти саме ем, те, чого хочу я, що мені цікаво, і от відповісти саме на це питання. Щоб я, саме я, саме я хотів би це зробити, а не інші люди. Не зважаючи на те, що подумають батьки, не зважаючи на те, що подумає партнер, не зважаючи на те, що подумають друзі, оточення, що я, саме я хочу зробити і що саме я хочу досягти. І чи розумію я, скільки всього цього мені буде варто, чи розумію я взагалі, що це за ціль. І якщо я хочу купити машину, чи розумію я, що мені потрібно буде ремонтувати, що мені потрібно буде платити страховку за це, що мені потрібно виплачувати, якщо ви в кредит будете виплачувати кредит, чи зможу я зробити це фінансово зараз? Ну, чи ваш, взагалі можлива ця ціль чи ні? Скільки я повинна заробляти, щоб виплачувати цей кредит? І так далі, і так далі, і так далі. Тобто ви повинні зрозуміти, ця ціль, вони, вона взагалі реальна, які кроки, взагалі що. І щоб купити машину, ви повинні зрозуміти, яку машину ви хочете купити. От у мене було дуже багато ціль, це Nissan Juke. А коли я починала дивитися відео про Nissan Juke І так далі. Я така, я взагалі його не хочу. Але поки я не почала розбиратися в цьому, в мене була це якась мрія, знаєте, Nissan Juke, Nissan Juke, я його бачила, в мене зривало дах. Але коли я почала розбиратися, дивитися відео, цікавитися у людей, у власників Nissan Juke, я зрозуміла, що я його не хочу. <laughs> Розумієте, люди? От про це саме я вам і кажу. І останній крок, мені здається, він найпростіший, найлегший – це насолоджуватися. Насолоджуватися моментом, насолоджуватися тим, ким ви є, ким ви будете ставати, насолоджуватися тою людиною, яка йде до своїх цілей, насолоджуватися тим днем народження, яким ви зробите саме для себе, а не для когось іншого. Тому що це буде класно дивитися в інстаграмі, тому що ці фоточки будуть такі прикольні в інстаграмі. Ні, для, саме для вас. Е, насолоджуватися оцим – це найлегший пункт, і не забудьте насолодитися, тому що все це ви робите заради того, щоб насолодитися. Якщо ви не насолодитеся, такі, а, ну я потім, я потім, зараз я побіжала, в мене багато справ. Та ні, так це не працює. Ми повинні насолодитися нашим результатом. От, а, а потім вже робити інші справи, насолоджуватися кожною хвилиною, відчувати себе надихненим, тому що ви зробили ці кроки, і ви, ви реально відчуєте цю легкість і, і таке, що ви живете для себе. Це ваш день народження, ви живете для себе, ви надихаєтеся тим, ким ви є і ким ви станете. Я всім вам, друзі, бажаю, неважливо, коли день народження, я вам всім бажаю бути надихненими, я вам всім бажаю приділити собі зовсім трошечки оцієї уваги і записати те, що я вас попросила, те, що я, те, що діє зі мною, реально діє зі мною, і воно подіє з кожним із вас. Якщо ви це зробите, я вам бажаю бути надихненими, щасливими. І день народження – це лише можливість пережити оце надихнення, надихнутися на цілий рік наступний. Хоча я знаю, що для багатьох людей дні народження це не мають ніякого значення. Неважливо, скільки, скільки тобі, тридцять один, тридцять п'ять, тридцять сім, вже ці цифри змішалися. І насправді цифри взагалі не мають ніякого сенсу. Найголовніше, що ви відчуваєте себе, ким ви відчуваєте себе внутрі. І це найголовніше. Не важ... Цифри не важливі, я погоджуюся. Але щоб відчути себе і зробити якісний, класний день народження, попрацювати з собою і почуйте легкість. Я вам цього бажаю. Зустрінемося в наступних відео. Bye-bye!